Як покращити роботу головного мозку? Мозковий кровообіг. Всім вітання! Головний мозок людини – це командний центр, який керує всім тілом. Від його діяльності залежить здатність рухатись, дихати, приймати їжу, виконувати будь-які дії та вищі психічні процеси, такі як пам'ять, увага, мислення, навчання та мова. Функціонування самого мозку багато в чому залежить від кровопостачання. З кров'ю, що циркулює по мозкових судинах, доставляються кисень та поживні речовини. Відповідно, при порушенні кровопостачання мозок починає страждати від дефіциту кисню та інших речовин. І це призводить до когнітивних розладів, погіршується пам'ять, слабшає увага, людина відчуває труднощі з навчанням, засвоєнням інформації. Виникає зниження працездатності, як розумової, так і фізичної. Крім того, при порушенні кровопостачання мозку виникають і вегетативні розлади, а це біль голови, запаморочення, проблеми з рівновагою. Нерідко такі хворі страждають на метеочутливість, при змінах погоди погіршується самопочуття. Емоційно-психічні розлади теж частий наслідок порушення циркуляції крові в мозку. Дратівливість, пригніченість, перепади настрою можуть бути пов'язані саме з недостатнім кровопостачанням нервової тканини. Важливо знати, що процеси, що призводять до хронічного порушення мозкового кровообігу, можуть спричинити гостру патологію, а саме ішемічний або геморагічний інсульт. Причини, які викликають порушення кровообігу в судинах головного мозку, є різні. Це літній вік, гіпертонія, сколіоз, шийний остеохондроз, ожиріння, шкідливі звички, прийом деяких лікарських препаратів, хронічна втома та стрес. А тепер давайте обговоримо, як збільшити надходження кисню до мозку. Дослідження показали, що для того, щоб забезпечити достатній по інтенсивності приток кисню до клітин мозку, необхідний здоровий сон. Його тривалість має становити близько семи-восьми годин на добу. При цьому засинати та прокидатися рекомендується в одні й ті самі години. Наступне – правильне харчування, що передбачає відмову від смажених, копчених, гострих та солоних продуктів. До правильного харчування можна додати препарати для покращення мозкового кровообігу. Фахівці рекомендують засоби на рослинній основі, які містять натуральні компоненти, а саме екстракти рослин, вітаміни для судин, особливо важливі С, А, Е, П П, амінокислоти, мікро- та макроелементи, такі як калій, магній, йод, селен та цинк. Вважається, що їх ефект накопичувальний, їхня дія проявляється не відразу, тому такі засоби розраховані на тривале застосування.
Такий препарат є у компанії Івоніка, а саме Herbal Мок. У складі цього препарату присутні натуральні екстракти листя гінкго білоби, виноградних кісточок, цибулин чеснику, кореня елеутерококу, насіння томатів та трави меліси. Ці рослинні компоненти сприяють розширенню судин та покращують кровопостачання до мозку, що забезпечує достатнє живлення клітин киснем та поживними речовинами, що в свою чергу покращує когнітивні функції, а саме пам'ять, увагу та мислення. Ну і до вище перерахованих рекомендацій необхідно додати фізичну активність, а саме регулярні прогулянки на свіжому повітрі, біг та ранкові вправи. Усе це стимулює активізацію мозкового кровотоку, ну і, звичайно, відмова від шкідливих звичок. І пам'ятайте, що саме ви відповідаєте за своє здоров'я і ніхто інший, тому почніть дбати за себе вже сьогодні.